У російському місті Орськ, яке продовжує затоплювати через прорив дамби, жителі вийшли на мітинг. Росіяни обурені розміром виплат постраждалим та діями чиновників. Путін настільки боїться носа потикнути до розлючених росіян, що стає зрозуміло, його відразу змусять відповісти за свої дії. Більше того, люди заявляють, що готові вийти зі складу Російської Федерації, яка ніяк не турбується про своїх громадян. На несанкціонований мітинг вийшло близько сотні жителів Орська. Коли лихо в іншій країні, Путін відправляє туди все. А Оренбурзька область – ми ніхто, обурюються місцеві. Вочевидь, лихом росіяни називають війну в Україні, яку Росія власноруч розпочала та на яку зараз витрачає шалені кошти. Жодні дамби в Орську, рекордні повені та життя громадян так не хвилюють російську владу. Також зазначимо, що у Росії продовжуються повені, і велика вода уже досягла 6 областей, навіть почавши затоплювати Казахстан. Багатоповерхові будинки поступово опиняються під водою, і масові евакуації мешканців стають необхідністю. Водночас президент Володимир Путін досі не звернувся до населення зі зверненням. Він зміг організувати лише відеоконференцію, де побічно торкнувся проблеми. Глава Кремля традиційно фокусується зовсім на інших аспектах. Про це зазначив російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко, зазначивши, що біди народу Путіна не викликають інтересу. Ставте лайк, пишіть коментарі та підтримайте нас на платформі Моно. Посилання в описі та в шапці профілю. На думку Яковенка, коли росіяни страждають через повені, через бездіяльність російської влади, Володимир Путін вважає за краще займатися більш значущими справами. Обговорює з главою Росриболовства Іллею Шестаковим дозвіл на аматорський вилов стерляді у деяких районах Волги, але з певними обмеженнями за термінами вилову та знаряддям лову. Також розглядав можливість часткового відкриття промислового вилову осетрових в Азовському морі. Пропонує регіональній владі запозичити досвід підприємства «Уралвагонзавод» щодо проведення конкурсу «А ну-ка, дівчата», який мав велику популярність у СРСР. Учасниці змагалися за звання найкращої за професією у багатьох конкурсах різної спрямованості. Це більш істотні рішення. Подумаєш, декілька областей затонуло. У Путіна свої пріоритети, як відомо, наголосив Ігор Яковенко.
Останнім часом на територіях Російської Федерації відбулися протести дружин мобілізованих осіб. Відомо, що сам Володимир Путін дуже хвилюється через цю ситуацію і терміново вживає заходів для запобігання постійним мітингам. Ймовірно, він прагне придушити протест силою, але це не принесе очікуваного результату. Кремль намагається підкупити російських військових, аби продовжити війну проти України, а також заохотити росіян вступати до армії. Але це може спричинити наслідки для економіки РФ. Ставте лайк, пишіть коментарі та підтримайте нас на платформі Моно. Посилання в описі та в шапці профілю. За даними Міністерства оборони Великої Британії, російський лідер Путін підписав два закони щодо підтримки військовослужбовців, які беруть участь у війні проти України та їхніх родин. Перший закон звільнив окупантів від сплати відсотків за споживчими кредитами та передбачив кредитні канікули. Це розширення попереднього закону від жовтня 2022 року, який звільняв мобілізованих та інших учасників російської агресії від пені за прострочення платежів за житло, комунальні послуги, кредити та заборгованості по кредитних картках. Другий закон змінив російський трудовий кодекс і забороняє роботодавцям звільняти вдів російських військовослужбовців протягом одного року з дня смерті чоловіка. Кремль, імовірно, ввів ці закони в надії заспокоїти російських військовослужбовців, фінансово заохотити більше новобранців приєднатися до війни в обмін на державні виплати та обмежити критику з боку дружин загиблих військовослужбовців. Йдеться у зведенні. Однак, за даними британської розвідки, будь-які кредитні канікули можуть мати довгострокові наслідки для російської економічної ситуації та перспектив. А якщо втрати Російської Федерації будуть збільшуватись, то масштабний бунт не вдасться заспокоїти грошима. Він неодмінно виллється у масштабний протест і знищення Володимира Путіна. За останні місяці війни Чорноморський флот Росії зазнав значних втрат, втративши близько третини своїх кораблів. Про це заявив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук під час ефіру телемарафону. Це важливий і якісний показник, що свідчить про успіхи в обороні нашої країни. Проте є багато роботи ще й надалі. Особливо це стосується носіїв крилатих ракет, які перебувають у Чорноморському регіоні, зазначив він. Варто відзначити, що завдяки вдалій роботі Збройних сил України вдалося відновити цивільне судноплавство у Чорному морі, яке Росія намагалася заблокувати на початку повномасштабної війни. Це має велике значення для українського експорту та економіки загалом. Навіть при таких втратах Росія продовжує зберігати свою військову присутність у Чорному морі. Нещодавні звіти Військово-морських сил України свідчать, що окупанти зосереджують увагу на посиленні авіаційної складової в регіоні, що створює нові виклики та загрози для України. Наприклад, російські літаки стали постійними гостями над акваторією Чорного моря. Це створює додаткові труднощі та загрози для мирного населення та українських сил оборони. Варто також зазначити, що останнім часом Росія майже не виводить свої кораблі на чергування в Чорному морі через ризик поразки під час українських контратак. Це свідчить про те, що в Україні є засоби та можливості для ефективного відстоювання своїх територіальних вод та морських ресурсів. Також зазначимо, що раніше повідомлялось, українська розвідка повідомила про успішний удар по російському патрульному кораблю «Сергій Котов», який вартував близько 65 мільйонів доларів. Речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук у ефірі Радіо Свобода пояснив, що цей корабель мав за завдання охороняти Керченську протоку на території України. Ставте лайк, пишіть коментарі та підтримайте нас на платформі Моно. Посилання в описі та в шапці профілю. Цей корабель конкретно охороняв нашу Керченську протоку у наших територіальних водах. І, до речі, ця ділянка моря офіційно закрита для судоходства Україною, яка має право робити попередження з цього приводу. Тобто ми попереджали ще минулого року, що тут ходити не треба, зазначив Плетенчук. За його словами, у складі Чорноморського флоту Росії було 4 кораблі такого проєкту. Однак два з них уже не знаходяться у строю. Один із них – Павел Державін, який отримав два пошкодження від ВМС нещодавно. Пам'ятаєте, біля Криму? Він так само нарвався на дві міни, які ми там встановили. І навіть ще невідомо до кінця, в якому він стані, але не в боєготовному це точно. Тобто, фактично, два з чотирьох цих кораблів цього проєкту уже не в строю, розповів Дмитро Плетенчук. Відомо, що такі судна можуть виконувати різні завдання, такі як охорона пунктів базування, контроль водного регіону, а також охорона морських проток і контроль цивільного судноплавства. Знищення кораблів має суттєвий вплив на здійснення цих завдань, а також може вплинути на психологічний стан військовослужбовців. Звісно, впливає це на морально-психологічний стан особового складу, який чудово розуміє, що вихід у море – це реальна небезпека там і залишитися. Тому, звісно, впливає на бажання взагалі служити на так званому Чорноморському флоті, підкреслив Дмитро Плетенчук. Зазначається, що кінцевою метою України є повне звільнення акваторій Чорного та Азовського морів від присутності російського флоту.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.